Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео дуже хочу поговорити з вами про ноту чаю, яка, на мою думку, є максимально актуальною, ну, якщо говорити про чорний чай, в сезон такого осіннього, е, перехідного в зимовий періоду. Нота чаю, вона завжди е, дає відчуття теплоти, зігрітості, приємної шорохуватості, гірчинки, якоїсь такої, знаєте, ніби пульсації тепла, ну і приємних спогадів, приємних асоціацій з затишними теплими вечорами, з часом, проведеним в колі близьких, або ж, або ж в такому приємному усамітненні. І сьогодні от в мене виникла ідея поговорити з вами про аромати з нотою чаю, а власне показати вам свої улюблені композиції, де ця нота представлена. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з того, що нота чаю, в принципі, в парфумерії е- і звучання чаю в парфумерії створюється завдяки синтетичним компонентам, і є декілька різновидів чаю – це чорний чай та зелений. Оскільки зараз у нас осінній сезон, я почну з ароматів, в яких дуже красиво звучить нота чорного чаю. І першим ароматом, який я хочу представити вашій увазі і який, власне, наштовхнув мене на ідею створення сьогоднішнього відео, це по традиції вже аромат бренду Escentric Molecules, молекула плюс один, з плюс чорний чай. Як це красиво! Яке це, як на мене, вишукане, ефектне, елегантне поєднання цієї такої вологої, чистої, ясної тональності деревини, яка дуже красиво накладається та комбінується з приємним, глибоким, теплим, шероховатим звучанням чорного чаю. Для мене це ще один дуже красивий такий відтінок звучання молекули Ізої Супер, в якому чорний чай створює от якусь таку дуже затишну, зігріваючу атмосферу. І вкотре хочу зауважити, що саме аромати бренду Escentric Molecule, і, а, зокрема серія ем нуль один плюс, дає мені можливість вчитися е, е, ідентифікувати та виокремлювати різні компоненти в парфумерії. От, власне, так сталося знову з чорним чаєм. Це дуже красивий компонент, який от для мене, якщо візуальне якесь його втілення, то це якісь такі золотаво-бурштиново, оксамитові Тон прояву і якась така тактильність, якась така золотава та сяюча, дуже красива композиція, власне, в якій ідеально звучить компонент чорного чаю. Таким самим красунчиком з компонентом чорного чаю для мене є аромат бренду Guerlain. Це маленька чорна сукня, версія плісе. І тут дуже такі красиве традиційне поєднання вишні, традиційне поєднання гіркого мигдалю з нотою чорного чаю, з нотою троянди, красиве звучання білого мускусу, пачулі. Теж ніжно, жіночно, елегантно, досить впізнавано для цієї серії, але з таким приємним, деревинним, терпкуватим акцентом. От на прохолоду, в жовтні, зокрема, я насолоджувалася цим ароматом, і нота чаю тут також неймовірно красиво представлена і демонструє всю свою красу, глибину і весь свій такий, знаєте, ольфакторний об'єм. Таким самим красунчиком, в якому представлений чорний чай, для мене ще є аромат бренду Giorgio Armani, композиція Sì, версія Intense Eau de Parfum. Це в мене запасний блок, тому не дивуйтеся, що так виглядає флакон аромату Sì. Це дуже красиве таке також глибоке оксамитове звучання троянди та ванілі. І тут чорний чай ще ніби додає е, більшого оцього м'якшого такого об'єму, якоїсь такої е, шероховатості. Приємна кислинка смородини на старті не дає аромату зовсім піти в таку відверту гурманіку, не дивлячись на те, що і ваніль, і бурбонська ваніль разом з чорним чаєм в базі. Вони дуже красиво, так елегантно довкола троянди з даваною е, звучать, проявляються і створюють неймовірно красивий фон. Це такий фантастичний красунчик, але для мене вже він більш в холод, в зиму буде ідеально. Ну от в перехідний період теж можна звернути на нього увагу, красиво звучить. Ще одне красиве поєднання е, троянди з ваніллю і з тональністю чаю, але цього разу зеленого чаю. Це аромат бренду Lancome Idole, версія в парфумованій воді. До речі, присутність саме зеленого чаю мене не дивує в цій композиції, тому що для мене вона версія туалетна, вона легша, невагоміша, прозоріша, але така сама красива. Ця троянда, вона настільки духмяна, якась вона така, знаєте, динамічна, рухлива. І тональність чаю створює таке оце приємне тонізуюче відчуття, приємну якусь таку свіжість та ясність в ароматі. Зелений чай якось і підсилює ніби свіжість, ясність та гіркуватість бергамоту, разом з яким вони на старті. Ну, зрозуміло, що трояндові компоненти в серці максимально красиво розкриваються, ну і їх підсилює розкішна база, знову ж таки, з бурбонської ванілі, білого мускусу, з пачулі. Неймовірно красиве звучання. І як взірець такого, знаєте, аромату, в якому присутня нота чаю, власне, зеленого, це хороший варіант, хороша композиція, де можна відчути красу цього компоненту. Таким самим красунчиком, в якому присутній зелений чай, для мене є аромат бренду Bulgari The Vert. І він якийсь такий теж ніжно, свіжо тонізуючий, приємна пряність тут, приємна теж отака тональність зеленого чаю, квіткова симфонія жасмину, конвалії, болгарської троянди в серці так красиво підсвічується зеленим чаєм. І цього разу зелений чай саме в цій композиції він знаходиться в базі і ідеально накрива-, накладається на е, деревинну тональність пачулі, деревинну тональність санталу. Дуже класно комбінується з нею. Ну і оця така спецієва пікантність, яку створюють кардамон, коріандр та апельсиновий цвіт на старті, також додає ще такого красивого переливу композиції, але вона все рівно залишається свіжою, ясною, прозорою і, ну, дуже цікавою. Це таке одне з перших дітищ Жан-Клода Елена, так, е, в моменті, коли він е, шукав свій такий характерний ольфакторний почерк і коли почав працювати з легкими, вірніше, почав створювати легкі, невагомі такі е, нюдові, тілесні композиції. І оце вже один з перших е, таких взірців, коли він почав відчувати свій власний парфумерний профіль і в ньому працювати. Ну і фіналізувати хочу е, ароматом, е, асоціація з яким виринає відразу, коли говорять про парфумерію та ноту зеленого чаю. Безумовно, це Elizabeth Arden Green Tea, зелений чай, але в мене версія цвітіння нектарином. І це теж те саме красиве, ясне, прозоре, невагоме звучання всіми улюбленого та пізнаваного зеленого чаю Elizabeth Arden, але тут в ньому присутня пікантна тональність нектарину, абрикосу, цвіту абрику, нектарину. І це йде в таку дуже комфортну квітковість, це звучання, але зберігає оце таке освіжаюче, невагоме, навіть для мене в якійсь мірі акватичне звучання. Екзотичні фрукти з бергамотом, приємна мускусна тональність в базі, дуже красиво дають можливість проявитися аромату, ну і, безумовно, зелений чай, який і в серці, і на старті він у всій своїй максимальній красі проявляється і неймовірно красиво звучить.
<laughs> забираючи в полон наші серця. Дуже хороша композиція, нота зеленого чаю в ньому прекрасна. Ну от, власне, і всі сьогоднішні герої, е, мої власні фаворити, е, композиції, в яких, на мой, на мій особистий розсуд, нота чаю як зеленого, так і чорного ідеально звучить, проявляється і формує, знаєте, такий ольфакторний портрет, який стає досить впізнаваним, фактурним та виразним. Саме через це ці аромати сьогодні я презентую вашій увазі. Вони неймовірно красиві, як на мене, досить універсальні. Ну, якщо говорити про зелений чай і аромат ем нуль один плюс чорний чай, вони максимально такі, знаєте, вдалі до будь-якої нагоди життєвої, дуже красиво звучать. Ну, а більш глибші, насиченіші, інтенсивніші композиції, такі як Si Intense і маленька чорна суконька Guerlain Le Plissee, вони створюють таке пікантне, подекуди спокусливе, дуже таке виразне звучання і ніби спонукають нас знайти нагоду в нашому повсякденному житті, в нашій щоденній рутині, аби відкрити та продемонструвати цю грань, яка присутня в кожному з нас. Всі аромати прекрасні, я їх неймовірно люблю, вони доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, замовити від Левант композицію, яка приці-, е, яка привернула вашу увагу, познайомитися з нотою чорного або ж зеленого чаю, якось навчитися ідентифікувати її для себе, е, насолодитися звучанням цих ароматів, ну і, можливо, прийняти пов-, рішення про придбання повномірного флакону. Також від Леванти можна замовити, перейшовши за посиланнями в описі під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також там спілкуюсь на біля парфумерні теми та ділюся ароматами, які привертають вашу увагу, аби ви з ними познайомились. Тому можемо зустрітися і там. Ну а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Обов'язково в коментарях залиште ваші парфумерні фаворити, в яких представлена нота чаю як до чорного, так і зеленого. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу експертизу, чи цікаво дізнатися нові аромати, ну, почути про нові аромати, можливо, також їх для себе затестити, де нота чаю присутня. Тому зустрічаємося в коментарях, ну і по традиції, особисто від себе, вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!